Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров визначив склад команди на стартові матчі відбіркового турніру чемпіонату світу 2026 проти Франції та Азербайджану. До основної заявки увійшли 25 футболістів. Ще шестеро опинилися в резервному списку. Цього разу до складу національної команди вперше отримали виклик одразу два потенційні дебютанти: захисник київського «Динамо» Тарас Михавко та півзахисник донецького «Шахтаря» Олег Очеретько, воротарі Андрій Лунін, Реал, Іспанія, Анатолій Трубін, Бенфіка, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар. Захисники: Ілля Забарний, ПСЖ, Франція, Олександр Сваток, Остін, США, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усім Шахтар, Тарас Михавко, Олександр Тімчик, обидва Динамо, Віталій Миколенко, Евертон, Англія. Півзахисники: Олександр Зінченко, Арсенал, Англія, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, Іван Калюжний, Металіст 1925, Микола Шапаренко, Динамо, Олег Очеретько, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, усі у Шахтар, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, обидва на Полісся, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зубков, Трабзонспор, Туреччина. Нападники: Роман Яремчук, Олімпіакос, Греція, Артем Довбик, Рома, Італія, Владислав Ванат, Динамо. Резерв: Георгій Бущан, Аль-Шабаб, Саудівська Аравія, Богдан Михайліченко, Полісся, Євген Чеберко, Коламбус Крю, США, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко, Назар Волошин, усі по «Динамо». Збір команди розпочнеться 1 вересня неподалік від польського міста Познань.